Сергію двадцять три роки, він з Хмельницького, має економічну освіту, але хоче служити в армії. Сьогодні прийшов до рекрутингового центру, аби дізнатися про вакансії у війську.
Я зацікавився центром рекрутингу. Про нього я дізнався з соцмереж, вирішив доєднатися до сил оборони, ну, принести якусь користь для нашої армії, для країни. Ну, прийшов, хочу подивитися, які є вакансії, можливо, якісь мене сьогодні зацікавлять. Велике бажання допомогти країні. Ось, ну і чекати, так мені ще чекати два роки до двадцяти п'яти, ну, не хотілося б так тягнути, затягувати з цим.
У центрі рекрутингу працюють чотири адміністраторки. Розповідають, поки що людей сюди звертається небагато. Серед відвідувачів є колишні військові, молодь віком до двадцяти п'яти років і ті, кому п'ятдесят п'ять плюс. Серед тих, хто приходить до центру, п'ятнадцять відсотків – це жінки.
Людина приходить в центр, наприклад, каже свої побажання. Побажання можуть бути різні, від того, що він вже знає, де він хоче служити і як, і надати номер телефону, сконтактувати з військовою частиною, або ж взагалі ще нічого не знає, але хотів би ознайомитись, які є вакансії. Так само можна звернутися до нас по телефону, по електронній почті. Ми починаємо зараз працювати з сайтами по роботі.
На першому етапі роботи адміністраторки центру є посередниками між охочим служити і підрозділом, який його зацікавив.
Підходить кандидат в військовій частині. Кандидату підходять умови, які надається військова частина. Вони домовляються про співбесіду. Кандидат проходить співбесіду. Якщо це пріоритетна частина, він проходить співбесіду, отримує рекомендаційний лист, з яким направляється в Т Ц К. В Т Ц К проходить В Л К, після чого його направляють на навчання. Навчання триває місяць. Загальна процедура від контактування з військовою частиною, яка вже надала рекомендаційний лист, до оформлення на військову службу, це приблизно півтора місяці. Тобто місяць навчання плюс В Л К, півтора-два місяці.
Центр рекрутингу у Хмельницькому, нагадаємо, відкрили сімнадцятого липня. Він оселився у середмісті у приміщенні ЦНАПу на Соборній, шістнадцять. Працює з понеділка до п'ятниці з восьмої до сімнадцятої. За понад місяць роботи сюди звернулося півсотні людей, кажуть в Міноборони.
Ми маємо порядка п'ятдесяти звернень на, на сьогодні. Це про проактивні, які люди самі прийшли. І паралельно наші рекрутери ще й самі стукаються людям через месенджери, через електронну пошту, так само окремо пропонують ті чи інші вакансії. На сьогодні ми маємо вже п'ять людей, які або служать, або закінчують оформлення, тобто три з них вже військовослужбовці в своїх військових частинах.
Тобто процес розвивається і поступово набирає обертів.
На Хмельниччині до кінця вересня планують відкрити ще два центри рекрутингу – у Шепетівці та Кам'янці-Подільському.
Таким чином ми будемо мати вже мережу безпосередньо в області, фактично на півночі, в центрі і на півдні регіону, для того, щоб максимально територіально було зручно людям прийти, поспілкуватися, задати всі питання, отримати відповідь, зрештою сконтактувати з військовою частиною і за допомогою наших рекрутерів пройти всі етапи оформлення аж до своєї частини, щоб розпочати військову службу.
А також Міноборони хочуть посилити інформаційну кампанію, аби якомога більше людей дізналися про рекрутингові центри і про можливість самостійно обрати своє місце у війську. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.